Это что такое вообще? Я не пойму. Автобус, самолет, вертолет. Люди, ё мать.
Одне з останніх оприлюднених відео, яке зняли за декілька хвилин після падіння Боїнга сімсот сімдесят сім. Він віз майже триста людей з Нідерландів до Малайзії, але для усіх шлях закінчився над селищем Грабове на Донеччині. Місцеві жителі давно звикли до бомбардувань, але ніяк не очікували, що з неба на їх городи посипляться мертві тіла.
Как все начиналось? Гул самолета, потом как взрыв. И вот это началось все падать. В направлении Ром, Грабова, в ту сторону направлении, поднялся черное облако большое. Ну, судя по этому, все взорвалось, наверное, крылья. И основная масса там самолета. А здесь начали просто с неба падать люди. На крыши домов, в огороды.
За короткий час сепаратистські ЗМІ похизували, що збили український літак в небі над Торезом. Але дуже скоро зрозуміли, що помилились. Ес бе у в той же день оприлюднила розмови бойовиків, де чути, як настає прозріння.
Ну что у вас там?
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Это обломки прям во дворы падали тут. Вот так вот.
Ну, борт какой?
Да я еще пока не разобрался, то что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела.
Згодом бойовики почали невпевнено захищатись, нібито літак був високо і ракетних установок такої потужності в них немає.
Для этого при скорости в девятьсот километров в час не хватило всего пары минут. Рядом, например, российское село Путь. Руководители самопровозглашенной Донецкой республики заявляют, о мощном вооружении они и мечтать не могли. Сбить авиалайнер просто невозможно. Намеренная провокация Киева. На вооружении ополченцев переносные зенитные комплексы, способные поражать только низколетящие цели.
Донецкая Народная Республика не владеет э, техническими средствами, которые позволяют сбивать самолеты на такой высоте. Высота самолета была более десяти тысяч метров. Мы не имеем возможности физической.
Так, у бідових сепаратистів такої зброї немає, але ж у їх матінки Росії, звісно, є. Російський головнокомандувач одразу сказав, що причиною всьому конфлікт на сході України, тактично змовчавши, що сам же його й почав.
Работы международных экспертов на месте трагедии с ужасными трагическими событиями, которые произошли в небе над... С уверенностью можно сказать, что если бы двадцать восьмого июня боевые действия на востоке Украины не были бы возобновлены, то и этой трагедии наверняка бы не произошло.
Бойовики не допускали міжнародні місії до місця катастрофи, а російські ЗМІ тим часом вигадували різні версії. Українці нібито збили Боїнг з повітря, а причина – замах на Путіна, який саме в цей час повертався з Варшави. Потім погодились, що літак збив Бук, от тільки український. Водночас українська сторона не мала сумнівів, що літак збили російські військові. І таким чином світ має зрозуміти, що Росія – постачальник міжнародного тероризму.
Хотів би також наголосити на те, Що цей зухвалий терористичний злочин, терористичний акт, який був скоєний вчора, вказує саме всім тим країнам світу, що Україна бореться не просто з бандитськими формуваннями, з окремими терористами. Україна бореться з міжнародним тероризмом, який, на превеликий жаль, підтримується Російською Федерацією.
Захід впровадив санкції щодо Росії і почав власне розслідування. Європейські та американські ЗМІ, а також незалежні організації зійшлися у версії, що причиною вибуху стала ракета, випущена з установки «Бук». Рада безпеки Нідерландів дослідила уламки. До українського видання «Цензорнет» потрапили фото з дослідження. Вони кажуть, що в уламках та в тілах загиблих виявлено уражаючі елементи такого типу. Вони містяться у ракетах, якими оснащені російські буки. До того ж, порівняння хімічного складу металу, з яких зроблені ці елементи, ідентичне з нашпигуванням російських ракет. Оприлюднене сьогодні дослідження Радбезу Нідерландів остаточно запевнило, що ракети випущені з буку, а решту версій виключили.
The flight's data recorders were handed over, and the investigative team transported them to Farnborough in the United Kingdom.
Українські військові офіційно повідомляли, що наших буків поблизу зони АТО не було. Остаточно місце запуску ракети не встановлене. Нідерландський звіт враховує три версії – міжнародна, українська та російська. За українською це було місто Сніжне, яке на той час контролювалось бойовиками.
З цього ролику ви можете побачити, що це був спланований терористичний акт, який відбувся на неконтрольованій території української влади. Будь ласка. На ролику чітко видно, що ракета була запущена з району міста Сніжного. Вона,
Uh, you can see where this uh, missile had been launched from the specific spot.
вона рухалась зустрічним курсом на, е, проти літака.
It uh, uh, flew uh, on uh, meeting the course of the flying aircraft.
Її в траєкторії, її в польоті було чітко уявлено, що вона повинна поразити саме пілотів літака для того, щоб здійснити неможливим навіть аварійну посадку цього літака.
Винних поки не називають та кажуть, продовжують знаходити нові тіла. А остаточний звіт обіцяють лише у наступному році.
Розслідування продовжено було до початку наступного року. Водночас, у зв'язку з тим, що досі знаходяться рештки загиблих, воно продовжено буде до середини, а може й до осені наступного року.
Україна ж продовжує наполягати, що винна Росія, та чекати створення міжнародного трибуналу.